Ну що, як додались кришки, та стала відмосточка, знову вигляд помінявся. І тепер воно виглядає більш завершено, більш довершено. От. Що тут ще залишилось? Ну, я не кажу про боковинки, так, їх ще треба буде там десь не дофарбувати і так далі. Чекаємо просто нормальних температур. Але отут залишилось оцю зону відмосточки повністю гідроізолювати. Тобто повністю оцей скат і оцей до самого, до самої землі гідроізолювати і, скажімо так, бетонно-цементна частина оця буде готова. Ну, паркан вигляд поміняв. Знову ж таки, як тільки тут додались кришки, перше дочекатись, поки воно висохне, і сіреньким гідроізолювати його красивеньким, буде красота. А, ну і фірточки ворота. Вони ж теж чекають температуру, тому що це все треба фарбувати. Умов інших, крім вулиці, немає.